Нумо, козаки, по конях!
Нумо, козаки, гей, крадуть русаки на конях, крадуть русаки, гей, нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, гей, крадуть русаки на конях, крадуть русаки, гей!
Гоя, гоя, гоя. Подивися, мамо, мамо, Стефаніє, синьо-жовте поле наше червоніє, знову стогне Україна, кличе знову захищати рідну землю, рідну мову.
Вона мене колесала, дала мені ритми, напевне, силу волі не забрати в мене подала. Вона, напевне, стала, може, більше і від Соломона, ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене сині бурі, забере в бабулі дві пулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в тебе.
Гоя, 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 гоя.
Я думав, що то сон о п'ятій ранку, дзвінок мобільний, дика новина. Весь світ перевернувся на світанку.
Це в Україні почалась
війна! І лізе вража нечисть, бомби сіє.
Не місто не минає, ні села.
Нехай же згине та невмита вся Росія,
що горе в кожну хату принесла.
Відмотайте назад ті два роки гіркі і криваві. Плачуть хмари дощами, земля стоговить у журбі.
Скільки воїнів світла злітає до неба у славі, до безсмертного війська, щоб нас захистить на землі.
Ми, рій, Колківські соколи,
нащадки воїнів УПА Колківської повстанської республіки, продовжувати волонтерську діяльність, відбудовувати рідну Україну, стати на захист нашої держави, наближати перемогу Клянемось, клянемось, клянемось!
клянемось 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 разом!
Я єдине прощу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Зупинилися, щоб подумати. Ми навіть не збираємося зупинятися!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!